Всім привіт! Мене звати Катя і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в відео покажу вам рутину молодої мами, тобто мене. Моєму сину всього два з половиною тижні, і от як зараз проходять наші дні. А мій ранок починається десь між п'ятою і сьомою, дуже залежить від того, скільки прокинеться Михайличок, чи буде світло. В цей ранок я встала ближче до сьомої, чоловік пішов гуляти з собаками, а в мене був час на гарячий душ, на свої ранкові процедури, поки Михайличок спить. Зараз в мене дуже базовий догляд, мені не хочеться вводити ніякі активи, хочеться просто очистити шкіру, зволожити шкіру і все, для того, щоб почувати комфортно себе. Також зволоження достається ліктям, бо в мене дуже жирний крем, і він в мене йде на всі сухі ділянки. І обов'язково забираю памперси. Вони в мене щоранку там збираються після нічних перевдягань. Після душу зранку мені хочеться кави дуже сильно. І поки гріється кавоварка, розкладаю по місцям весь помитий посуд і роблю таке трошки, трошки красиво на кухні. Ну, добрий ранок, нарешті. На сніданок я дуже люблю вівсянку або тости якісь смачні, але цього разу я знайшла в холодильнику фрикадельки такі з гречкою і вирішила, що треба їх їсти, раз вони є. Посмажила грибочки. А поки я смажила грибочки, прийшли мої собачки-грибочки. <laughs> І треба було мити їм лапки. У них також мають бути ранкові банні процедури. І досі п'ю каву, бо я люблю нею насолоджуватись, інколи це затягується дуже надовго. Тільки я сіла жувати, прокинувся Михайличок. Це нормально. Зараз сьома ранку. М. Зараз ми всіх погодуємо. Це моє. А це?
Собаці.
Собаці. А ну ж, собачки, сидіть. <laughs> Ви мої корисні, корисні звірі. Дякую вам дуже. Ну, ми навіть все встигли. Михайлочка підмили, я перевдягнулась. Голову сушити не буду. Ідемо годуватися. Да, ідемо. Тут моя мишка Мішка нагодована вже. Світло вимкнули, акваріум вимкнувся, Мішка на мені заснув. Ну, в принципі, типова ситуація. І найближчі півгодинки так і буду тут сидіти. Це мій час, щоб набрати маму, побалакати, щоб подивитися щось в YouTube, що я закачала раніше. Мій мішка. От такі вони мамські будні.
Допиваю свою вже дуже холодну, але дуже смачну каву. <laughs> І знаєте, що буду робити? Чай. Оці ці свої термоси зараз буду заповнювати чаєм. Е, може і не дуже смачну. <laughs> Холодна кава – це таке випробування. Ми з моєю мамою постійно якби стикаємося з такими моментами, коли вона каже, а в нас робили так, ну не те, що вона радить робити так, як в них робили, просто ми якби дивимося, як сильно змінився підхід до виховання, до там, взаємодії з дітьми і все таке. І навіть про харчування, да, там це дієта годуючої мами, як раніше взагалі нічого не можна було. Мяу-мяу. А зараз нібито все можна, і я собі як уявляла, що я така їм там суші, бургери, там ще щось, все таке, що там не так багато їлося під час вагітності. І мало того, що це не шкодить грудному вигодовуванню, так ще це і не шкодить фігурі. Бо всі ж кажуть, що ти дуже худнеш, коли годуєш грудьми. Ну, не знаю. <laughs> Цього я поки що не помітила. А з приводу того, що їсти бургери і піцу, е, тут теж питання, бо виявляється, я помічаю дуже чіткі закономірності, мені треба пити дуже багато води, дуже багато чаю, я їм супи, бо оця рідина, вона необхідна моєму організму, щоб вигодовувати дитину малу. І відповідно після того, як ти цілий день п'єш чай, їш суп, а потім, наприклад, там на вихідних Льоня зранку привіз бургер. І, в принципі, я його з'їла, але після нього мені захотілося ще якоїсь пюрешечки ріденької і компотика. Тому так, зараз поки малий ще спить, він десь ще годинку буде спати. А я можу приготувати чай, включити пилосос. Перед тим, як включити робот-пилосос, треба поприбирати там всякі дроти з підлоги, тапочки лишні, щоб він всюди пройшовся. А, і ще я хотіла записатися до педіатра, але зв'язок поганий, це вже під час світла можна зробити. Боже, інколи такий тупняк включається, прям треба записувати, що я хотіла робити. Це, мабуть, і все, досить справ. Сьогодні проміжки без світла це з восьмої до дванадцятої часу приблизно, і з чотирьох до восьмої вечора, з чотирьох вечора до восьмої вечора. Оце вечірнє, вечірнє виключення менш приємне, але в планах в мене сьогодні, так як я вже зрозуміла цю схему включень-виключень, я хочу сьогодні вийти гуляти з коляскою, з возиком, з мішком, дихати свіжим повітрям. Ще й сьогодні погода дуже класна, сонячна, треба, треба цим користатися. І в мене Васька, моя кішка, щось зависла. <laughs> Дивиться в вікно і просто не ворушиться. Обожнюю такі моменти. Мені здається, що там хтось, значить, на неї теж дивиться. А ще я дуже люблю ці моменти, коли зі світлом встигли і посуд помити, і поснідати, і, в принципі, все зробити. І знаєте, зразу такий настрій, типу, все під контролем, все хорошо, все буде класно. Так і буде.
Ну, а поки робила чай і прибирала кухню знову, <laughs> помітила, що в мене закінчується хліб. Тому вирішила одразу підгодувати закваску, щоб потім ввечері замісити хлібинку. І взагалі вся ця історія з хлібом – це моє якесь спасіння і задоволення, і хобі, і все в одному. Це мене дуже заспокоює, це дарує нам <laughs> смачний хлібчик. І я дуже рада, що зараз вдалося якось підлаштуватися і винайти свій графік, коли я можу замішувати тісто, коли можу його складати, коли можу випікати, щоб, щоб був час. <laughs> Щоб був час і було світло. Хочете з мене трошки посміятися? На минулому тижні Михайлик так добре спав, що мені було навіть трошки скучно. І на вихідних я купила собі таку картину за номерами. Знаєте, коли ти малюєш в відведених тобі діляночках, а потім виходить дуже красиво. І що? І що? <laughs> І в неділю, в суботу я купила цю картинку, а в неділю Михайлик прокинувся новою людиною, потребуючи дуже багато уваги, і дуже важко відійти від нього там довше, ніж на півгодини. А, тому картинка поки що лежить і нагадує мені, яка я була наївна. <laughs> Посміялися всі разом, а тепер я вирішила все-таки ризикнути і спробувати щось помалювати або хоча б відкрити цю картину. Так, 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 так. Я хочу малювати блакитне. Хочу блакитне малювати. Хі. <laughs> Мені так сподобалось малювати, що я вирішила, що наступну картинку треба брати якесь море чи небо, щось таке дуже багато, щоб було синього, блакитного, це дуже заспокоює. Але малювати цілий день не можу, треба повертатися до ролі мами. Слухайте, ну я ж проводила голосування на каналі, яке відео хочете, вибрали рутину молодої мами. От моя рутина – це тисячу разів в день годувати грудьми. Я раніше не думала, що це такий довгий процес. Типу, я припускала, що це часто може бути, але я не знала, що це може бути довго. В мене в день близько чотирьох годин, а в поганий день, <laughs> коли дуже багато нервую, то він довше висить на грудях, то там може бути шість годин. Це пів робочого дня або практично весь робочий день.
Ти в цій позиції годувальника, коли прив'язаний трохи до дивану <laughs> і до малого, і от ви так проводите час. Скоро дванадцята, після дванадцятої мають включити світло, так що я думаю, що це останнє годування тут, а потім підемо на довгу прогулянку на двір. Перед цим треба би розчесатися. Непогано було б. А поки є світло, максимально рутинна справа – все трошки застирати, бо мала дитина – це багато-багато прання. Ура! <laughs> Місія вивести дитину на прогулянку виконана. У мене з собою термос, візочок. Одна дитина, яка прокидається, коли я зупиняюсь. Тому йдемо далі. <laughs> Але погода класна, тому будемо гуляти години дві, я думаю. Повернемося трошечки раніше четвертої, щоб піднятися на ліфті зі світлом. А там далі вже вечір, можна і спати лягати. <laughs> Поки малий заснув, я можу присісти і напитися чаю. Ура! Ви тільки подивіться, як підросла закваска. Поки ще є світла вода, бігом зроблю хлібчик, наберу ванну малому. І кину зараз телефон на зарядку, бо поки гуляла, трохи розрядила. І може навіть встигну перекусити, але все це знімати не буду, бо, по-перше, телефон на зарядці, по-друге, все треба встигнути за десь тридцять хвилин. Бо час дуже-дуже обмежений. Світло вимкнуть і все, день закінчиться. Ну, електроенергія off, денне світло майже off, але поки ще є пару промінчиків сонця, хотіла поділитися з вами е, своїм лайфхаком. Лайфхак. Е, коли є світло і є вода, я собі готую отакі сирі заготовки, щоб потім максимально швидко все вкинути, посмажити, протушити, і була готова гаряча вечеря. Тут в мене сердечки з грибочками, ще окремо в мене є баночка з зажаркою. Я просто все це закину в таку каструльку, протушу, додам сметанки, зварю окремо макарони. У мене є набрана водичка на макарони. М-м, і все, вечеря готова. І взагалі хотіла сказати, що оці обмежуючі фактори, да, там, мала дитина, коли ти не можеш повністю розпоряджатися своїм часом, відключення електроенергії, коли ти якби, намагаєшся вклинити всі свої справи в оці кілька годин світла, вони роблять з мене більш продуктивну людину. Я от такими, знаєте, маленькими-маленькими клаптиками встигаю, мені здається, інколи навіть більше, ніж в звичайний день. Сьогодні навіть встигла помалювати. <laughs> По-моєму, непогано виходить. І далі вже я не впевнена, яка буде картинка. Точніше, я знаю, що вона буде ніяка, бо той нічничок, який в мене є, не дасть освітлення всього. Тому зараз вже прощаюся з вами. Дуже дякую за перегляд, а я пішла купати малого ще достатньо гарячій ванні, он якраз він прокинувся, а, готувати їсти, а потім в мене буде вечір з серіальчиком, скоріш за все, бо у чоловіка навчання. Ось такі мої рутини. Все, пока-пока.